Доброго дня всім підписникам Сем Авто. Ми дуже раді Васю вітати в нашому колективі. Я Васю вже знаю років десять точно, з Васею знаємося. Зустрілися, поговорили, домовилися, що Вася буде наш клуб трошки, як то кажуть, підтримувати. Надіємося на нашу співпрацю довго, плідну. Будемо старатися все брати призові місця, вигравати. Наш клуб називається Еф Ка Легіон. Заснували ми його сімнадцятого липня дві тисячі двадцять третього року. Почали виступати в найнижчій четвертій лізі чемпіонату Плзня з міні-футболу. То граємо в міні-футбол, футзал. О. Так що надіюся, що, що все буде добре.
Андро.
Тепер Вася пару слів від, від себе.
Та я не знаю, що казати. Цього року мусив взяти перше місце в Президентському краї.
Будемо старатися, у нас ще, ще є в нас шанс взяти перше місце, так що будемо це, будемо битися.
Не мусимо, а візьмемо. Директор, ну йде, давайте я хоч гола одного копну.
Давайте тепер офіційний.
А ну йдіть, станьте на ворота.
Толян, воротар.
Самого сильного, Толя, ворота, давай.
Толян, воротар.
Тільки ви не впасти. Андро, почекай. О, то нічого, добре, буде потім ліпше.
Попав, давай ще одного. Відходь.
Давай сам копни. А ну, дай.
А поки поналазили, він мені написав, що розлили пару чоловік, вона помогла.
Добре, добре, нічого, нічого, добре.
Мимо, давай ще одного. Давай копнемо.
Чуєш, надо хоч директору скинутися цей.
Ще раз.
Це вже четверте.
Пам'ять заканчується вже. Толя, кидай.
Оба!
О, спеціально.